Днями я і мій рюкзак були в центрі Харкова на зйомці. І після я нарешті знайшла час зазирнути до тістовні. Всі ж уже чули про неї. Що сказати, я в захваті. Від вітрини очі просто розбігаються. Пироги величезні, кожен по кілограму. І стільки начинок, що стоїш і не знаєш, що брати.
І
Качка з яблуками, кролик в сметані, телятина на пиві, курка з грибами, бринза з овочами, а солодкі то взагалі окрема історія. Малина, чорниця, полуниця, лимонний, вишня, рай для ласунів. Напоїв теж багато на вибір. Поки чекала свій пиріг, замовила смачну каву. Але щоб сісти, довелося пошукати місце. Це означає одне. Тут справді смачно, бо людей завжди багато. Я більше люблю солоне, тому, як справжня жінка, повезла додому вечерю – пиріг з куркою та грибами. Домашні оцінили. Це було дуже смачно і ситно. Коротше, якщо будете поруч, просто загляньте подивитися на вітрину і щось спробувати. Але попереджаю, піти з порожніми руками майже нереально.
А ще
Ще якщо береш з собою, то знижка двадцять відсотків. Ну круто ж!
До речі, знаходиться тістовня в самому Нікольському, тож заглядайте.